Так, знаєте, я ніколи не міг повірити, що Кароліні зайде така, ну, здавалося б, проста гра, і з іншого боку вона ще й прикольна. От. Каролінка грає з Біг-Пу в доміно. Клас, я якраз перекусив, прийшов, Кароліна мене кличе, каже, подивись, що ми робимо.
Подивимося, які в мене це.
Вона вже знає всі правила гри, бере по сім домін.
Мод, я взяла сім.
О, ти стартуєш, бач, в тебе дубль одинички є. Можеш викладати. Але інтересно, що попалося в Бігпу.
Давай подивимося.
Ну, подивися. Це забирай, так, щоб не заважало. Да, виставляй одинички.
А тепер вікну.
Тепер Бігпу. Інтересно, чим він буде ходити? Ага, ось так. Одиничка, трійка. Тепер Каролінка. Трієчками. Тепер Бігпу. Або трійка, або одиничка. Ага, вибирає трієчку. Ну, дивись, як він тобі все ставить. Хоче виграти. Ага, Каролінка ставить дубль. Все, рибка у нас. Так, четвірка або одинички. Є в нього? Є. Так, а Каролінці шестірка. У тебе дублі були шестірок? Ого, клас. Так, а що ти його загнала? В нього вже немає ні шестірки, ні одинички. Ну, хай набирає. Давай, хай бере по одній штучці, чи попаде в нього. Є? Нема.
Нема.
Треба одиничка або... О, є шестірка.
О, шестірка.
Ну, хай ставить.
Тепер я. Він поставив цю.
Тепер ти цю пусту поставив. Все, Кароліна поставила йому рибу.
Я виграла!
<laughs> Ви зрозуміли, все. Біг пообідався, бо він програв. Можна тепер тебе лишати одну бавитися. І що, як ти будеш зі всіма іграшками бавитися, не буде такого обіжатися, так?
Та, а можна абсолютно всіх поставити.
Можна і зі всіма, але там не більше чотирьох гравців. Розумієш, від двох до чотирьох в доміно бавляться.
Чуєш?
Що?
А, а ти знайди е, цей, е, яких я скажу улюбленців, яких я...
Ну, давай, давай. Кароліна ще хоче з улюбленцями.
Це так класно!
Якого? Єдинорожка?
Угу, став сюди.
На. Іде єдинорожок. Він ще спить.
Я теж хочу бавитись.
О, вже, вже, вже проснувся. Лакі.
Лакі теж буде з нами.
А, Лакі. І ще когось. А то все, вас четверо може бути максимум. Більше не можна?
Що, а Юра не можна, е, Юру?
Добре, то все, Юра. Тебе не можна. Лакі не знає, як то грати?
М-м.
Ну, то ти їх навчиш, так?
Єдинорожок.
Добре, нав...
А Бігпу вже знає.
навчиш їх.
Перемішала, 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 перемішала.
Так, я ще замовив той гігрометр, тому що Лор казала слідкувати за рівнем вологості в квартирі.
Так, кожного по цей по сім штук.
Трошки відійду, тому що Кароліна там бавиться, щоб я їй не заважав, вона мені не заважала. Накупляли їй купу фруктів, щоб вона мала що жувати, соломки взяли, маркішки. О, зараз запитаюся, може захоче маркішки їсти. Так, чайочок уже вистиг, можна пити.
Тут у нас ці, там цей.
Запасні закінчилися?
Угу.
Ясно. Ну все, тепер тоді граєте так. Хто не може зробити хід, ну немає такої фішки, той програє. І ви граєте вже втрьох. Потім, якщо в когось знов не хватає цього доміно, щоб походити, значить той вилітає. Лишається двоє. І в кінці, хто от всі поставив або поставив оцю пусту рибку, той виграє.
Тут відразу всі програли троє і я одна залишу.
Так. Ну, ви зрозуміли, хто виграв. Ну, давайте тако проголосуємо. Хто в цьому раунді переможе? Лакі, Єдинорожок, Біг Пу чи Каролінка? Ви за кого?
Перевертаємо. Я перша перевертаю.
Ну, давай. Я тоді зіграю за Лакі і за Єдинорожка. Допоможу тобі, а ти за Біг Пу і за себе, добре? А вчора ввечері ще з нової пошти забрала свої замовлення. Коротше, ми розмальовували, розмальовували розмальовку, поки не закінчились ці гелеві ручки. А вони нам, ну, дуже як сподобалося малювати. Навіть не так фломастерами чи олівцями, а от ручками цими гелевими це сам кайф. Коротше, а скільки в нас там було? У нас було всього, здається, тих ручок дванадцять чи сімнадцять в одній пачці і дванадцять в другій.
Не знаю, що це таке гра.
Ну, практично оця, щоб сімнадцять штук, вони всі закінчились, оці єс. Дуже швидко, бо ними легко малювати. А цими чорними тяжче, але вони теж вже закінчуються.
О, єдинорожка є без, без цифр.
Є супер доміно в єдинорожка? Ну це треба тоді обережно слідкувати, не викидати оці доміна з пустишками.
Ага.
От. І ми замовили ще багато-багато, коротше, гель-ручок. Пізніше покажемо. Покажемо пізніше наші розмальовки. Добре. Зараз ми зіграємо веселу гру. Ну, давай граємо. Перший єдинорожок, в нього дві одинички. Добре. Давай я його трошки відсуну, бо в нас, як зараз почнеться гра, нам не буде вистачати місця. Так, Біг Пу, в принципі, йому нормально. Так, наступний хто грає? Граємо по годинниковій стрілці. Наступний Біг Пу. Викладай з Біг Пу. Одиничку треба.
Або
Тепер Кароліна одиничка або п'ятірка. Маєш? Ага, п'ятірка. Тепер четвірка або одиничка. Ну, у нього є четвірка. Ось так ставлю. Так, тепер єдинорожок. Тобі треба трійки або одинички. Він ставить одиничку.
в мене так бігпу зараз поставлю.
Бігпу. Трійка або трійка. Має трійку. Добре. Тепер тобі п'ятірка або трійка. Ой, він спати хоче. Зараз, зараз дограєш і підеш спати. Трієчки. Так, трійка. Тут шістірка. Єдинорожок ставить шістірочку. Тепер твоя черга. Бігпу. Ші, е, одиничка або п'ятірка. Бігпу ставить. Ні, бігпу, бігпу, не ти.
Одини стопку.
Одиничка або п'ятірка. Є п'ятірка, так?
Тепер єдинорож.
Ну, ні, тепер ти. Твоя черга. Став або пуста.
Отак.
Так. Давай, тут пустишку треба закрити, так, щоб єдинорожок не переміг. Тепер єдинорожок або трійка, або двійка. У нього є двійка. Дивися, ось така. Так, тепер бігпу. Бігпу треба, напевно, закрити пустишку, щоб єдинорожок не переміг. Давай, закривай. У нього трійки так нема, в нього тільки пустишка. Так, давай тепер, Каролінка, або трійку, або шістірку. Вибирай, що хочеш.
Шість.
Шістірки, добре. Лаки.
У мене ще три.
Ставимо ось так. Тепер єдинорожка є четвірка. Ну, добре, четвірка. Е, давай, бігпу, одиничка або... Що там у нас? Е, трієчка, та? Давай.
Угу.
Ні, в бігпу. Є в нього одиничка або трієчка? Нема.
Нема.
Все, бігпу, можеш лягати спати. Він заснув.
Все, йди туди.
Все, покотився.
Все.
Як колобок. Котиться, котиться, а назустріч йому хто? Сон у вікон. І заснув. Е, а ти на що забрала його фішки?
Та то, то, то він вилетів з ігри.
Ну, а ти його фішки на що забрала? Оці його фішки?
Угу.
Ну, то все йому віддаєш. Здається, в нього три було. Я от не пам'ятаю, три було в нього?
Ну, було багато це.
Три, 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 все, все, все. Не рухай, не рухай, не клади собі. Ей, не можна чужі фішки брати. Тепер ти граєш.
То він вилетів з ігри.
Трійка або одиничка.
Трійку або одиничку.
Ну, подивись, в тебе тільки один хід. Так. Так, тепер в лаки. Давай ми сюди п'ятірочку бахнемо. Тут одиничка і пустишка є. Тобі треба або пусту, або п'ятірку. Вибирай. Ну, закрила пусту. Молодець. Так, четвірку. Ми ставимо сюди четвірку, двійку. Все, єдинорожок. Заснув. Програв. Тепер дивись, Лакі або Каролінка.
Програв.
Котиться, котиться, назустріч йому бігпу. Добре. Давай. А в тебе четвірки. Все, Каролінка, ти програла. Треба п'ятірка або двійка. І Лакі в нас перемагає.
Все, Каролінка котиться, котиться, ну зустрічі єдинорожок і бігпу. Та-дам! Лакі переміг! Ура! Ну нічого, ще може бути другий раунд або третій. Грайте далі. Може...
Добре. Але, але в нас, але в нас необ- необережний бік був, він з нами більше не грав.
Дивися, він... <laughs> Ну, бачите, все, бігпу не грає. Тепер ви можете грати втрьох. Ну, в Кароліни своя якась весела гра, коли я не маю часу або Наталя, то Кароліна грає з іграшками, а це взагалі супер. Так, зараз покажу ці всі розмальовки. Оце дуже прикольні розмальовочки. От ми маємо тих монстриків і котиків, хоча в колекції є, здається, шість або більше колекцій. Так, тут, бачите, вже трохи порозмальовувались. Котики не так малюються, а от монстрики малюються як на ура. Бачите, там є всякі різні в нас малюночки. Тут, тут майже вже половина розмалювалась, навіть по книжці видно. Так, купили якісь такі от індійські гель ручки, але вони дуже-дуже темнуваті. І є тільки глітера дві штучки, оці от крайні. Це в нас глітер срібний і такий золотий. Ну, але вони темнуватим малюють. І ось цих взяли, дивіться, від фірми Yes, аж сорок вісім штук. У нас виходить, що оці неонові. Так, тут один, бачу, оцей самий прикольний, який всім сподобався, тілесний, перевернутий. І глітери, тобто ці, що блистять згори. Виходить так, що двадцять чотири блискучих і двадцять чотири яскравих. Ну, прикольно. Ми так, коли вже набавилися, змучилися, то розмальовуємо. Думаю, ось ці ручки їх, ну, надовго хватить. Ну, так планується, щоб їх надовго хватило. Бо якщо ми ввечері вже повечеряли і немає що робити, вже всі помучилися, вже і наїздилися на гоукарах, і набавилися, то сідаємо і всі троє тако розмальовуємо, кожен, хто якусь картинку вибере собі, а потім лягаємо спати. Миємося і лягаємо спати, так. Ну, так от. Я ще чекаю, десь має прийти смс-ка, щоб забрати цей гігрометр. Там виходить так, що він буде міряти температуру, яка є в хаті. Ну, в хаті, в принципі, нормальна температура завжди. Але це не факт, що вологість повітря нормальна, бо ми ж не маємо зволожувача повітря. Я взагалі-то хотів купляти мийку повітря, типу така як зволожувач від Xiaomi, але не купив. Коротше, ми щось передумали, бо не було так сильно холодно. Переважно, коли холодно, ми включаємо батарею, тоді сушить повітря. А так майже морозу не було, там буквально пару днів і все. І скручуємо батарею назад на комфортну температуру. А зараз прийде гігрометр, і це от буде для мене, напевно, шок, яка от температура і вологість має бути в квартирі. Тому що лор прописав, що вологість треба підтримувати в нормі. Тут у нас вже і розмальовок, і всяких книжечок вже мільйон. Так, а це у нас що це таке? А, це те, що ми купляли татушки вчора.
Єдинорожка знову ця попалася!
Знов єдинорожка попалася та пуста?
Так не чесно!
Ага. Я зрозумів. Так, ну давай зіграємо ще. Тепер друга партія. Знов без тата, але тепер вже і без, без піхпу. Він спить, заснув. У нього сонний час. Так, так завжди буває, знаєте, збираєшся, кажеш, все, вже побавилися, йдемо на вулицю. А Кароліна ще хоче ефект доміно. Ну, знаєте, як ставиш так ребрами одна за другою, штовхаєш, і потім все розлітається.
Так, в нас був першим, е, в нас був пе- в першим раунді переміг.
То.
Нас пер...
Лакі переміг в першому раунді.
в першому раунді в нас
Потім була нічия, і ти перемогла. Лакі переміг, йому треба нагороду.
Лайк.
Вау, дивіться, яка в нього нагорода в Лакі, за те, що він переміг в першому раунді. А тобі? Ти ж теж перемогла? Давай я тобі дам нагороду.
Яку хочеш.
Так. Ось цю. Давай, чекай, я її сам приклею. Чик. Все, Каролінки є нагорода.
Я теж переміг. Вау!
Получилося?
Угу.
Молодець, навіть іграшки закричали, що так круто було. Брали ми посилочку, ну що, давай, шукай.
Ну, давай.
Ні, запхай руку всередину, давай подивимося, що там у нас. Що тут таке малесеньке? Га? Якийсь годинничок, а ну давай я подивлюся.
Це те, що ти замовляв.
Дивіться, яке воно малесеньке. Від Xiaomi Mijia. Ось такий от гігрометр. Його можна буде, напевно, клеїти десь на стіну. Так, тут у нас зверху є градуси, а знизу вологість. Так, ого. Здавалося, упаковка більша. Так, ну дивіться, він дуже-дуже малесенький. Гігрометр. Сильніше. Оп, витягнула. Так, перевертаємо. А, він ще й грузиться. Ні, то вже дивися. вісімнадцять градусів.
А обличчя?
А обличчя, диви.
Сумне, типу, чи що?
Не знаю. Дивись, вологість вісімдесят.
А має бути?
А я не знаю, має бути, в принципі, норма, але щось він засумував.
Зараз я прочитаю.
вісімдесят два. Це на кухні. У нас виходить так, що в... на кухні в нас дуже сильна вологість. Так, сімдесят дев'ять. Так, туалет, ванна. Тут зразу піднімається. вісімнадцять і сім. Вологість сімдесят п'ять. Але той дядько дивись сумний. Йому бракує теплоти. Так, коридор. сімдесят три.
Норма.
Дивися, в коридорі впало до сімдесят три. А норма яка там?
В холодний період року повинна становити тридцять — сорок п'ять відсотків.
Ага, у нас вологість завишена. сімдесят три. О, йому тут, дивись, в коридорі вже добре. дев'ятнадцять градусів і сімдесят три відсотки вологість. Він, бачить, лице показує зразу, чи добре, чи ні. На кухні йому не подобається. Зараз ми перевіримо в кімнаті. Йдемо сюди в кімнату до Каролінчика. Вона тут їсть оці всі свої кіндери. Так, стою зразу біля батарей.
дев'ятнадцять і один. Найтепліше в кімнаті. Але вологість тут менша. шістдесят дев'ять відсотків. В принципі, норм. Тепер залишилось тільки його десь повісити. Хотів почитати інструкцію. На жаль, тут є лише кю ар-код. Я так розумію, треба скачати та додаток цей Mi Home. А все решта в нас на китайській мові. От, намальовано, як батарейку міняти. От сюди поставити, дивіться, як він прикольно підходить під інтер'єрчик. Все. О, зайшов в коридор дев'ятнадцять і чотири. В кімнаті майже двадцятка. Лікарка ж написала, який має бути у нас контроль п'ятдесят-шістдесят відсотків вологості. А в нас вже є навіть шістдесят сім сімдесят. У нас якраз нормальна вологість. Добре, що ми не купляли зволожувач повітря, то в нас би було цілих сто, якщо не більше. А я переживав, що в нас буде, ну, навіть не доходити до норми. Думав, у нас в хаті дуже сухо, і ми палимо занадто багато того, тих батарей, тому вона кашляє. Бачиш, кашляє не від того. Значить, будемо здавати ще аналізи і визначати, через що доця наша кашляє, тому що там треба алергічні проби і ще на паразит, ну, типу на глисти. Побачимо, щось та й буде ясно, тому що лікарка сказала, що аденоїди можуть бути викликані навіть паразитами. От, наш солодкий любить їсти. Значить, там щось шевелиться. <laughs> Ну, але прикольний оцей гігрометр, мені дуже сильно сподобався. Він такий малесенький-малесенький, можна було його вчепити десь на стіну, але найкраще, типу, поставити його і в будь-який момент переставити, наприклад, в кімнаті, на кухні, подивитися зразу цілу температуру в різних приміщеннях.